Вас спитати, бо ви маєте пряме відношення до цього, ви спостерігаєте. Як, на ваш погляд, у нас працює Т С К по фортифікаціям? Тому що ми всі так захоплені тим, що ми вже на тій території, що можемо забути про нашу.
Діло в тому, що з самого початку створення Т С К, тимчасової спеціальної комісії, вже було так якби провальним, тому що вони зробили, об'єднавши фортифікації і безпілотники в одну Т С К, замість слідчої зробили спеціально, е, обрали головою е, від «Слуг народу», хоча це інструмент опозиції. І, відповідно, була чітка поставлена задача перед головою, щоб блокувати роботу, роботу цієї Т С К. Але е, вона взагалі е, перестала збиратися після цього, як е, було Миколі Задорожному е, звинувачення в корупції, якраз е, йому об'явили, е, що він там вимагав е, мільйони відкату десь там в себе в Сумській області. І е, ми надіялися, що на попередньому парламентському засіданні буде винесена постанова, де Миколу Задорожнього змінять на іншого, на іншу людину. Е, ми вимагали, щоб це була людина від опозиції, опозиційних сил дуже багато. Е, десь гуляли по кулуарах, що буде людина далі якась інша від «Слуг», але цього не сталося. І Микола Задорожній е, сам особисто відмінив е, засідання Т С К, яке мало відбутися дев'ятнадцятого липня. І до сих пір він не передав свої повноваження е, заступнику, він не делегував е, йому повноваження збирати далі Т С К, відправляти запрошення головам там В Ц А, там Міністерству оборони і все. Тому ми фактично можемо п'ять чоловік зібратися е, і ініціювати відповідну передачу е, повноважень першому заступнику Михайлові Цимбалюку. Але все рівно для цього, щоб Т С К функціонувала, треба кворум, треба вісім чоловік. А для цього, щоб був кворум, все рівно мають бути задіяні депутати від «Слуг народу». А їм поставлена чітка вказівка не збиратися, ігнорувати всі месенджі, які там поступають в групі, якраз оці, де була створена там в WhatsApp, наприклад, де ми комунікуємо між собою. Тобто всі поставлені питання голова Т С К і члени якраз Т С К від «Слуги народу» ігнорують. Опозиційні депутати піднімають питання, готові збиратися, готові приїжджати, готові проводити далі Т С К, але, на жаль, навіть для цього, щоб провести, тому що сьогодні поступила пропозиція збиратися і провести в форматі наради, ми все рівно не маємо повноважень запросити на цю нараду представників військових адміністрацій, Міністерства оборони, Держспецзв'язку і так далі, хто є та якби фігурантом тих всіх розслідувань, де фігурують бюджетні кошти як при побудові фортифікацій, так і при закупівлі безпілотних літальних апаратів.
Уа. Е, давайте тоді від цієї теми трошки за нею отаке. Ну, всі пишуть про те, що е, Путін відповість, і всі пишуть, що він накопичує ракети для того, щоб, ну, українці запам'ятали, що не треба ходити на Курськ. І що це буде щось таке неймовірне, і буде мільйон дронів, мільйон ракет і так далі. На ваш погляд, наскільки ми е, готові до такої, ну, такого можливого випадку? Скільки, наскільки захищена наша енергетика?
Ну, почне... Енергетика не захищена, тому що е, наші колеги по комітету, вже навіть не по Т С К, а по комітету енергетики, де я є головою підкомітету вугільної промисловості, пропонували створити також Т С К про е, можливе розкрадання бюджетних коштів при побудові якраз оцих захисних споруд е, на ТЕСах, ТЕЦах, на всіх енергетичних об'єктах. Ви чули, пам'ятаєте ті скандали і біля навколо Наєма, який е, розказував, що туди, куди він направляв кошти, нічого не прилітало і там все є, є збережене, але чомусь у нас є брак е, електроенергії, ми не маємо можливості реалізовувати вугільну продукцію, тому що ТЕСи розбиті і е, нема де її спалювати, відповідно, і нема можливості виробляти електроенергію. Тому, бачите, з тієї сторони розказували, що все нормально, але по факту дійсно ненормально все. І е, сьогоднішні е, скандали про е, взяття на хабарі е, першого заступника е, міністра енергетики Олександра Хейла якраз і доводять до того, що ніхто не збирається захищати енергетичні об'єкти. Туди прийшли люди тільки набити свої кишені і, і не більше. Вони не будуть, не збираються жити в цій державі. Вони хочуть збагатитися і втікти звідси. Тому е, Ситуація по, е, в енергетиці скрізь, де долучаються наші е, можновладці, де уряд долучається, тому що ви згадайте всі скандали, починаючи від самого Шмигаля, якому протокол був вручений, Міністерство оборони, де на, на мільйонних, мільярдних хабарях там лапали, далі кого там, я не знаю, Міндовкілля, пам'ятаєте, там закупівля електроенергії, далі Міністерство громад і територій, знову ж таки, замміністра на хабарі, Мінкультури там звільнили, тому що там теж була витрата грошей. Тобто немає міністерства ні одного, де не було би корупційних скандалів. Тому е, хлопці, які десять років, більше вже десяти років назад е, взяли зброю в руки, хлопці, дівчата, пішли захищати цю державу, вони розуміли, хто, хто перед ними, що територіально це дуже велика країна, озброєння дуже багато, але нічого, поборемося, поборемося. Тому якщо навіть і він буде атакувати енергетику, все, я думаю, що наші хлопці протиповітряної оборони докладуть максимум зусиль, щоб і шахеди, і ракети були збиті. Але то, що сам уряд не доклався для цього, щоб зберегти ці енергетичні об'єкти, об'єкти, це факт.
Спасибі вам, що були з нами. Дякую за пояснення, Михайло БОНДАР. От, пане Горковенко, пан БОНДАР згадав одного пана, пана Хейла. Я хочу про нього прочитати. Заступника міністра енергетики затримали на хабарі у півмільйона доларів. Служба безпеки України, Національне антикорупційне бюро викрили масштабну корупційну схему. Йдеться про Олександра Хейла, який пообіцяв керівникам держпідприємств Львівсько-Волинського вугільного басейну без, безперешкодно передати у користування гірничо-видобувне обладнання із шахт прифронтового району Донеччини. За домовленістю гроші мали передаватися п'ятьма частинами по сто тисяч доларів. ес бе у поетапно документувало кожен із траншів. В результаті правоохоронці затримали посадовця Міненерго та трьох його спільників на гарячу після отримання третього траншу. До слова, після того, як відповідна інформація правоохоронців з'явилася в мережі, Кабінет міністрів оперативно звільнив викритого на хабарі заступника міністра енергетики. В повідомленні уряду вказано, що рішення ухвалено сьогодні на засідання. Тепер е, його м, суд обрав пану Хейлу запобіжний захід шістдесят діб з правом внесення застави, але застава двадцять п'ять мільйонів гривень. Нагадаю, йому і фігурантам справи повідомили підозру за статтею одержання неправомірної вигоди. Згідно з нею передбачено покарання до дванадцяти років позбавлення волі. Отака от історія. З одного боку беруть, але з іншого боку хапають.
Ну, розумієте, м, да, і, і дуже оперативно потім звільняють, аби казати, ну, це ж не ми. Да? І потім мене здивувала заява міністра Германа Галущенка, який, ну, не, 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 точніше, не його заява, а почали писати про те, що за сприяння міністра викрили корупційну схему. Ну, смішно виглядає. Розумієте, от цей приклад ще раз показує про те, коли наші чиновники кажуть, ой, вай-вай, грошей немає, давайте підвищимо податки. І от такі випадки показують про те, що насправді, ну, під податки, можливо, потрібно підвищити, але не тотально. От. Але це зайвий раз підтверджує про те, що говорять наші західні партнери. Так у вас є резерв грошей. Займайтеся боротьбою з корупцією. Тому що от такі випадки нам мені більш нагадують, розумієте, от НАБУ – це як сторож, а, який охороняє дурних овець. Але є господар, який замість того, щоб зробити хороший паркан, зробив в цьому паркані купу дірок, і ці вівці, ну, барани ходять куди хочуть, їдять.
А хто, хто цей, хто цей хазяїн?
Хазяїн?
Да.
Ну, дивіться, у нас вертикаль є чітка бюрократична. От. Я сумніваюся, що заступник міністра робив якесь неподобство без згоди самого міністра. От я дуже сумніваюся. Тому от вважайте, що у кожного чиновника є начальник.
Пробачте, а добре, а тоді, послухайте, я не дуже розумію тоді логіку. Якщо ви, ну, наприклад, ви це знаєте, то і слідство може, ну, передбачати це, так?
Звичайно.
Уявимо собі, ми нічого не кажемо, пан Галущенко хай живий пасеться, як кажуть. Уявимо собі, що там хтось вище у цьому, да? Так ви маєте на увазі, для чого тобі, тоді хапати цю людину, Хейла, якщо не розбиратись з тим, хто вище? От я не розумію.
А хто сказав? Може, розбираються. Дивіться, в всіх корупційних справах я завжди кажу так, якщо хтось думає, що до нього не прийдуть правоохоронні органи, він помиляється.
Ну.
Рано чи пізно прийдуть. Ну, просто комусь, може, повезе більше, комусь менше. От. Але в будь-якому випадку я ідеаліст в цьому плані, я вважаю, що прийдуть до більшості людей, які тирять державні кошти і запитають.